Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 10 грудня. Отже, росіяни вкидають інформацію про окупацію кількох кілометрів квадратних прикордонної зони на Сумщині. Що там насправді відбувається біля нашого кордону, будемо розбиратися. Зовсім поруч наші війська, наші підрозділи діють відповідно, власне, по позиціях ворога, проводять контратаки і не пускають росіян далі на Курщині, тож там ідуть бої. На Донеччині українська авіація працює високоточними бомбами по Бахмуту, по місцях зосередження ворожої піхоти. А поруч у Часовому Яру зав'язалися бої за вогнетривкий завод у центрі міста. Ну і ворог підійшов дуже близько, критично близько до ПОКРОВСЬКА. Росіяни вже у селі Шевченко, і також із Курахового надходять новини про те, що бої точаться у центральній частині міста, що ворог лізе на дамбу, і також кишеня на південь від Курахового не у критичному становищі. Там наші військові утримують декілька сіл, і обстановка дуже близька до оперативного оточення. Про Донеччину обов'язково поговоримо детально. Я ж нагадую про важливість коментарів, лайків, підписок на канал. Не забувайте, будь ласка, про це. Коментар можна, зрештою, згодом написати вже наприкінці нашого огляду. Ну, а лайк прошу поставити просто зараз. Ну і не втрачаючи часу, рухаємося відразу ж таки на Курщину і на Сумщину. Отже, у нас з'явилася сьогодні інформація в багатьох телеграм-каналах про те, що росіяни зайшли на Сумщину, зайняли 2 кілометри квадратні нашої території. Наш Генштаб спростовує цю інформацію від деяких військових блогерів, ну і військових безпосередньо, які ведуть телеграм-канали. З'являється інформація про те, що йде мова про захід ДРГ на Сумщину, які ця диверсійно-розвідувальна група російська отримала вже по зубах, втекла в посадку і жодних, значить, підтверджень про захоплення шматка Сумщини немає. Але ми бачимо по карті Діпстейту про те, що в районі ріки Псел, в районі населених пунктів Гуєво, Плехово, але вже з нашого боку кордону у нас з'явилася така невеличка червона плямка ось тут. І, в принципі, це нагадує якраз площу по своїх масштабах приблизно 2 квадратні кілометри. Це в напрямку от Миропілля, скажімо так, в напрямку от Сумщини. От росіяни перетнули кордон і зайняли тут невеличкий шматок української території. Взагалі, якщо подивитися по карті, це ліс. Тобто ми бачимо, що тут біля села Олександрія, яке вже належить Україні і знаходиться з українського боку кордону, пролягає такий лісовий масив вздовж ріки Псел. Відповідно, росіяни сюди зайшли не випадково, а намагаються в цьому лісі сховатися на південь від села Пльохово чи Плехово, яке вони раніше у боях знову ж таки взяли під свій контроль. Українські сили, вони зосереджені в селі Гуєво, вже за рікою Псел, яка тут протікає, вже на українську територію тече.
Ця річка. От, відповідно, маємо таку загальну картину розуміння поля бою. Тут виконують обидві сторони свої оперативні задачі. І, ймовірно, от росіяни з'явилися саме от у цих лісах на північ від села Олександрія Українського. Чи вдалося їм там закріпитися, чи залишаються вони там зараз, складно сказати. Генштаб наш заявляє, що інформація про окупацію нашої території на Сумщині не відповідає дійсності. Про Курщину ще можемо сказати кілька от таких повідомлень. Зокрема, Пентагон коментував тему північнокорейських військ, які залучені до різноманітних воєнних дій на Курщині. Ну і представники Міністерства оборони США кажуть, що там північнокорейські війська на Курщині присутні, вони знають це, є така інформація, але вони не задіяні активно в бойових діях, оскільки триває бойове злагодження, триває підготовка, адаптація, і будуть і далі пильно стежити американці і їхня розвідка за перебуванням КНДРівців на Курщині. Досі готуються до ведення у бойові дії, скажімо так, хоча деякі підрозділи, за словами американців, вже готові до цього. По боях на Курщині доповідають Z-воєнкори два майора. Почитав я сьогодні і ворожі джерела, і вирішив, ну, для різноманітності зацитувати одне із них, аби ми мали, скажімо так, різноманітну картину. От пишуть ці два майора, це популярний такий Z-канал, про те, що в Курской области группировка войск «Север» ведет ожесточенные бои на севере Суджанского района. Ну, це мова йде про район Погребків і Малої Локні, де росіяни безуспішно намагаються штурмувати, атакувати от в районі Руського Порічного, Погребків, Новоіванівки, все це північ Суджанського району, просування там росіян немає. Біля населеного пункту Новоіванівка, пишуть два майора, отбито дві контратаки противника. Тобто українські війська контратакують в районі саме Новоіванівки. І далі за цей населений пункт, де росіяни вже вгатили масу ресурсів, в ході своїх атак ідуть бої, просування тут немає. Як відбивають, значить, ці атаки росіяни, наші контратаки, ми бачили, зокрема, на кадрах від 225-го батальйону, який давить ворога в районі Дар'їно, трохи південніше з цього краю. І от, зокрема, ми бачимо вже засніжену землю на Курщині, район ріки Снагость, якраз це, який ми зараз обговорюємо, оглядаємо. І там українські дрони із підрозділу «Пентагон», відповідно, 225-го ОШБ, б'ють по ворожій бронетехніці, по ворожих позиціях, спалюючи її і не даючи ворогу наступати, зокрема на Дар'їно, наступати в напрямку Суджі в районі ріки Снагость. Отже, ну, в росіян тут просувань немає. Ми це розуміємо. В принципі, ця зона контролю біля Суджі ніяк не змінилася за останні тижні. Але от той клаптик біля Пльохова, який червоним кольором замалювали на Діпстейті автори цієї карти, привертає увагу. І я думаю, ми до цієї теми завтра ще повернемося. Може, буде щось більше зрозуміло про бої у тому районі. Ну, тим часом ми рухаємося вздовж ріки Оскіл. Уже, в принципі, по Харківщині новин за останню добу не так багато. З Вовчанська є кадри, які ми не можемо показати, але я їх прорекламую сьогодні. На телеграм-каналі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади ДШВ з'явилося відео з Вовчанська, як стверджують наші військові десантники. Ну, там дуже жорсткі кадри, там наочно показано, чим закінчуються механізовані штурми росіян в різних наших містах. На прикладі Вовчанська повна коробочка неживих росіян, якщо говорити, тобто влетів якийсь чи то дрон, чи то інший боєзаряд в МТЛБ чи в БМП, значить, броня вся як горіхова шкаралупа розлетілася, ну а всередині начинка. Начинка, як то кажуть, не для слабконервових людей, не для людей з слабкими нервами. Хто любить таку жесть, то можете зайти на телеграм-канал 25-ї бригади. Ну і зате маємо інше ефектне відео, яке показати можемо. Це дуель Атакамса і Града. Якийсь росіянин знімав, значить, запуск ракет «Град» із їхньої російської установки. І в цей момент він зняв рідкісний момент, якраз рідкісну мить, як по Граду прилетіла ракета Атакамса. Град спалахнув, здетонував, і от, ну, бачимо, що там ракети пішли, але, в принципі, зрештою, та позиція згоріла, була знищена повністю. У цій дуелі між Атакамсом і Градом перемогла демократія. Переміг Атакамс американського походження. Ну, коротше, ефектне таке відео. Ну, просто рідкісний кадр, рідкісний момент. Пощастило відеографу його не підловити. Ми ж тим часом просуваємося із Харківщини відразу ж таки на Донеччину і будемо обговорювати ті ділянки, де в нас зараз найжорсткіші бої йдуть. Ми проминули сіверський виступ, сіверський напрямок. Я тут маю сказати лише коротко, по суті, анонс того, що тут може відбуватися, оскільки в зв'язку із заміною командування на сіверському напрямку росіяни зараз прагнуть вдатися до більш активних штурмових дій і, зокрема, штурмувати активно Білогорівку з застосуванням авіації. Принаймні, таку інформацію поширюють наші військові. Тут 81-ша окрема аеромобільна бригада тримає оборону. Загалом просування на Сіверську ворога немає, успіхів немає. По Часовому Яру у нас ситуація така, що останні відео звідси з дронів, нічні, зокрема, свідчать про те, що окупанти зачепилися за південні і східні околиці підступи, та околицями не назвеш, підступи вогнетривкого заводу. Ось у цьому приблизно периметрі цей завод і розташований. Окупанти його атакували і з напрямку мікрорайону Жовтневий. Ну і також ворог підійшов от сюди з південного заходу і намагаються от вони зачепитися за район цієї промзони. Точаться там бої. І насправді, ну, це свідчить про те, що, ну, ворог наполегливо намагається взяти Часів Яр, хоча якихось стрімких просувань тут немає.
Підтягують вони на Часів Яр ці резерви із Бахмута, із сусіднього міста, за яке йшли, як ми знаємо, героїчні важкі бої. Ось тут у нас Бахмут, зовсім поруч Часів Яр. І Бахмут, і з концентрацією там військ ворога постійно промацує наша авіація, працює чітко високоточними бомбами по місцях зосередження скупчення ворожої піхоти, бо Бахмут, по суті, ворогом як база використовується тепер. Ну, ось це місто в такій ямі, ми його неодноразово бачили на подібних кадрах. Тут же бачимо, як прилітають дві українські високоточні бомби французького виробництва. ААСМ ці бомби називаються, або АСМи, їх ще скорочено називають. З Міга-29, власне, попрацювали наші військові льотчики, знищивши одну із висоток, де скупчилася значна кількість ворожої піхоти. За даними, зокрема, от українських джерел військових, удар по цих позиціях наносили льотчики 40-ї бригади тактичної авіації, яка носить почесне найменування «Привид Києва». Ну і бачимо, що дві ці бомби влучно прилетіли по позиціях росіян у Бахмуті. Так працює російська авіація на передньому краї фронту, там в районі Часового Яру і Бахмута. Ну, ці бомби, як ми знаємо, вони керовані з відповідними модулями коригування і прицілювання і можуть пролітати десятки кілометрів, застосовуватися от в таких районах ведення бойових дій. По Торецьку у нас ситуація насправді гіршає, стає вона складнішою у зв'язку з тим, що ворог фактично окупував район Забалка на південь від Торецька і просуваються тут окупанти. От район Забалка у нас тут розташований, фактично це просування за останній тиждень окупантів, і вони просуваються до шахти Центральної, до териконів, які ось тут розташовані. Відповідно, ворог, окрім того, що веде бої за центральну частину Торецька, і з півдня так само має певні успіхи і просування. Ось, зокрема, Богдан Мирошников про Торецьк пише так: ворог, на жаль, встановив контроль над териконами шахти Центральна і більшістю будівель на території. Поки що не закріпився, тому ситуація теоретично може змінитися. Також 90% багатоповерхівок в місті під контролем ворога. Район Забалка втрачено, але поки все ж вдається стримувати ворога в районі Неліпівки, Леонідівки. Це два села далі на південь від Торецька. Тут, зокрема, Азов задіяний, бригада Азов, от Леонідівка у нас село, Неліпівка, за яку йдуть тяжкі і тривалі бої. Тобто, фактично, тут по цьому краю ворога від Нью-Йорка вдається стримувати. Єдине, що втрата контролю над шахтою Центральна дає ворогу можливість здійснити розрізний удар між Неліпівкою і Щербинівкою. Ну, мається на увазі, власне, просунутися далі у північно-західному напрямку.
І, звісно, це погана перспектива. З іншого боку, ворог дуже хоче захопити і шахту Торецьку з її териконами. Це інша шахта на іншому фланзі. Поки що наші військові тримають той район і підходи до нього. Не дивлячись на все це, Торецьк тримається і буде триматися. Ворог там максимально обмежений у маневрах, тому штурмує в лоб, несучи величезні втрати. Торецьк справді стримує просування окупантів дуже тривалий час, і Часів Яр і Торецьк наразі, ну, можна вважати двома прикладами дуже успішної організації нашої оборони, попри всі складнощі, попри значну перевагу ворога в чисельності і ресурсах. В нас також сьогодні з'являлися кадри вибухів поблизу Донецька в районі Єнакієвого. Там, очевидно, прилетіло по складах БК, але відео, яке поширювали в місцевих телеграм-каналах, заблюрене. Ну, ми не будемо просто вмикати звуки там повторної детонації, вибухів. Я думаю, ви це відео самі легко можете знайти, якщо вас дуже цікавить. В Єнакієвому, коротше, прилетіло по складах БК, по снарядах якихось російських, і от вони підривалися там тривалий час. І також є у нас реакція командувача Азова. Ми якраз бригаду Азов щойно згадували. Денис Прокопенко, він же Редіс, згадав свої, скажімо так, спогади з Оленівки, не найкращі спогади, звісно. І згадав, власне кажучи, ліквідованого вже начальника Оленівського того табору, тої колонії, Сергія Євсикова, якого вчора ліквідували в центрі Донецька, підірвавши його ленд-крузер. Кадри підірваного автомобіля, я думаю, ви бачили, але можемо нагадати тим нашим глядачам, які не бачили. Отже, Денис Прокопенко про цього негідника написав таке. «Еще раз крикните «Слава Украине», я подыму войска и вкатаю всех в асфальт. Нет такой страны, как Украина». Це останнє, що я почув від цього негідника. Кожне слово повернулося йому у тротиловому еквіваленті. Пошук і покарання тих злочинців, яких неможливо притягнути до відповідальності в форматі міжнародних трибуналів, надважливе завдання для української держави і її силових структур. Світова історія знає чимало прикладів, коли катам і вбивцям не вдавалося сховатися і прожити щасливу старість. Так діють держави, що мають гідність і ставлять життя своїх громадян на перше місце. Ворог має відчувати постійну небезпеку не лише на лінії бойового зіткнення, але й в тилу. Відповідальні за катування, за вбивство наших військовополонених ті, хто віддають і виконують накази нищити мирні українські міста, виконавці і замовники показової страти азовців в Оленівці мають пам'ятати, що кожен їхній злочин не залишиться безкарним. Тікати їм нікуди. І сьогодні вони в цьому переконалися. Ми ніколи нікому не пробачимо підле вбивство 53 наших побратимів в Оленівці, яких противник не зміг перемогти на полі бою. І все, на що він виявився здатен, підірвати беззбройних людей уві сні. Потрібно бути готовими до того, що покарання всіх причетних До скоєння воєнних злочинів. Це складна і кропітка робота, яка може зайняти тривалий час, але відплата буде, хоч буде і не миттєвою, проте вона невідворотна. Кати відчуватимуть перманентне напруження, неспокій і страх. Мине рік, 2 роки або й 10. Але відповідати доведеться обов'язково. І звичайний ранок понеділка, чергова поїздка на службу виявляться останніми. Ну ось так, хоча це Євсюков кричав, що нема такої держави, як Україна. Україна є, Азов є, Азов продовжує нищити ворога на фронті. Ну а от Євсюкова вже немає і земля йому скловатою. Далі рухаємося ми, відповідно, вже на Покровський напрямок. У нас на Покровському напрямку ситуація справді непросто складається і бачимо, що вона погіршилася за останню добу. Тут росіяни зайшли у населений пункт Шевченко, це село на південь від Покровська. Ось якщо наблизити карту, ми бачимо, що це доволі крупний населений пункт з багатьма такими вулицями, от поздовжніми і поперечними. Ось це приблизно обриси цього населеного пункту. І росіяни зуміли закріпитися, зайти із півдня у Шевченко. Приблизно чверть території цього населеного пункту вони контролюють, вони закріпилися, решту сіра зона. Але бачимо, що нашим довелося відійти північніше Шевченкового і продовжувати бої вже, по суті, за околиці цього населеного пункту. І зараз невідомо, як буде складатися найближчим часом ситуація, але вона має тенденцію до погіршення. Поруч із Шевченком, з цим селом, значить, росіяни захопили Новотроїцьке. І це теж ну, новина, скажімо так, негативна, оскільки ворог тут розширює свої фланги, розширює свої позиції, закріпляється, і фактично у нас тут захоплено Жовте, Новопустинку, Новотроїцьке, все це каскад втрат за останній час, який, ну, зовсім зовсім не тішить. До Покровська залишається звідси, ну, десь з десяток кілометрів, напевно, від позиції росіян, навіть менше, навіть менше. Тобто ми бачимо, що це приблизно по прямій кілометрів, так, це я двічі провів лінійку, кілометрів 6, так, по прямій фактично до Покровська. І, відповідно, прилітає все частіше вже по місту. Це пишуть і самі військові, які в Покровську перебувають. Якщо почитати дописи наших військових з того напрямку, то відчувається наближення ворога. Вони про це пишуть детально, що більше прильотів, FPV долітають, і це проблема. Дехто жартує, каже, що я от раніше казав, що ми скоро з своєї хати в Покровську FPV-дронами по ворогу будемо працювати. Так ось цей час настав, по суті.
Отже, готуються наші військові до оборони Покровська. Є ще декілька сіл тут поруч, де облаштована оборона: Піщане, Звірове, 1 травня, але це вже, по суті, околиці, такі передмістя самого Покровська. Отже, ворог на цьому напрямку продовжує рухатися, застосовують повним ходом легку і броньовану техніку останнім часом. Скоріше за все, на ротацію заїхали свіжі сили, як пишуть наші військові. Новотроїцьке окуповане і більша частина Шевченко окуповане. В захоплених населених пунктах ворог відразу виставляє щогли з антенами, ймовірно, для роботи дронами, пишуть наші військові оглядачі. Ворога стримують переважно наші дрони, піхотинців критично не вистачає, більша частина людей втомлена, демотивована через постійні бої. Російські полонені теж розповідають про відсутність мотивації до штурмових дій через величезні втрати, але їм погрожують розстрілами, назад ніхто відходити не може. Ротація тільки після повної втрати боєготовності особового складу. Ну, ось так ведуться бої на Покровському напрямку. Ну і по Новотроїцькому у нас є певні кадри, я скріншоти лише покажу, боїв 425-го окремого штурмового батальйону «Скала», які там зупиняли ворога. Там от росіяни на міст заходили такими от групами піхоти. Цю піхоту нічні дрони наші виявили із тепловізійною оптикою. І от ці групи піхоти, бачимо, зовсім без прикриття техніки, от чисто дорогою рухались вперед, ну, бо назад відійти, не виконати наказ або відійти нема права, це розстріл. І, відповідно, росіян запустили через міст, який вів у Новотроїцьке, як пишуть військові батальйону «Скала», без жодного прикриття їх туди відправили. По окупантах відкрили вогонь відразу, як тільки вони наблизилися до українських позицій в селі. В ході бою один з окупантів прийняв рішення здатися в полон, коли побачив, що його групу ліквідували. Це все є на відео. От, знову ж таки, на телеграм-каналі батальйону «Скала» ви можете це відео переглянути повністю. До ліквідації, значить, інших ворожих штурмовиків долучилася бойова машина піхоти «Бредлі» з нашого боку. Після бою українські сапери підірвали міст, який вів в населений пункт село Новотроїцьке Покровського району, знаходиться за кілометрів 10 від Покровська. Підірваний міст тут можемо бачити, тобто ним точно не проїде тепер ворожа техніка. Це сповільнить просування ворога, ну але бачимо, що Новотроїцьке станом на сьогоднішній момент втрачене село, тобто ворог його зумів взяти піхотними штурмами. Це означає, що чисельно росіяни значно і значно переважають на тій ділянці. Ну і на Курахівський напрямок відправляємося, бо часу мало, а подій тут стається багато за кожну добу. От, зокрема, ми бачимо просування ворога з півночі на Курахове в бік Сонцівки, яка довго тримала оборону. В цьому селі наші військові надзвичайно довго ворога стримували. Тижнями тут стояли і не пускали його в бік Старих Тернів, в бік Курахового, на південь вздовж ріки Солона. Тут ворог хотів рухатися. Ну і в Старих Тернах тривають бої за дамбу. Як ми знаємо, тут ключовим об'єктом є дамба через Курахівське водосховище. І от за цю ділянку точаться активні бойові дії останні, напевно, днів 5. І ворог не має поки що просування в бік населеного пункту Дачне, яке розташоване на трасі на Курахове, але дуже прагне тут ворог просунутися. В самому Кураховому бої точаться в центральній частині міста. От якщо ми наблизимо карту близько, побачимо структуру вулиць Курахового. Росіяни заявляють, що вони в останніх штурмах зайняли територію висотної забудови до міської ради, школи номер 2 і ліцею, але цю інформацію треба перевіряти. Очевидно, що в цих районах ведуться бої. Стосовно кишені на південь від Курахового, то ситуація тут залишається критично важкою. Я маю на увазі долину ріки Сухі Яли і села Успенівка, Ганнівка, Романівка, Веселий Гай, Трудове, Костянтинопольське, де присутні наші підрозділи і чинять спротив ворогу. Так само Єлизаветівку не забуваємо, так, це крайнє село біля лінії вже зони окупації, але на підходах до Єлизаветівки, ось тут і Романівки, продовжуються активні бойові дії. Щодо цієї кишені, телеграм-канал «Офіцер Плюс» цитує військового 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка і далі воює на цьому напрямку. Військовий коротко пише таке. Коротше, у мене тут трендець, я цензурно буду, значить, переказувати. Крайні декілька днів по 30 хробаків вмирає мінімум кожного дня. І це тільки те, що мій батальйон мінусує. Йдуть піхотою і вмирають. Єлизаветівка 50 на 50, Романівка теж. Тобто по пів села наче росіяни контролюють, окупували, по пів села наші. Загалом тут найбільша загроза – це те, що ворог зуміє, наприклад, зайняти Успенівку, просунутися звідси і закрити, відповідно, горловину цього виступу, перетворивши її на оточення. І, ну, по карті це виглядає дуже і дуже загрозливо, скажімо так. Ми, щоправда, кожного дня оглядаємо пильно цей напрямок, і зараз вдається все ж таки ситуацію більш-менш тримати контрольованою нашим військовим. По Великій Новосілці якихось суттєвих зрушень немає. Тут і далі продовжуються бої в районі Нового Комаря, де росіяни були і їх було звідси вибито. Так, тобто зараз вони намагаються повернутися, щоб перерізати дороги на північ від Великої Новосілки в напрямку Нового Комаря. І також південніше продовжуються активні бої в районі Макарівки, Рівнополя, де ворог з півдня прагне просунутися, аби перерізати ключові тут траси, які йдуть в бік Запорізької, Дніпропетровської областей. І тут теж ми за останній час ворожого просування не фіксуємо. Стосовно якраз оборони українських міст Курахове, Часів Яр, Бахмут і так далі. Хотілося б навести дуже таку наочну статистику. Її опублікував російський військовий оглядач опозиційний Ян Матвєєв, але от незважаючи на те, що він росіянин, я вважаю, що це дуже цікава і коректна статистика і порівняння того, скільки часу українські війська обороняли те чи інше місто. Адже ми часто говоримо про те, що росіяни просуваються, що вони там беруть один населений пункт за іншим, так, з високими височенними втратами, але ж беруть, так, і набагато на кого це навіває таку журбу, сум, безнадію. Але погляньмо справді на наочні от приклади, на ці дані стосовно того, і скільки те чи інше українське місто оборонялося або продовжує оборонятися на Донбасі, на Донеччині проти росіян. І порівняємо це із тривалістю оборони там славнозвісних, скажімо так, легендарних битв Другої світової війни, яку так восхваляють от російські пропагандисти, як Отечественну війну, прославляють подвиг захисників Сталінграда, Севастополя. І ми побачимо, що, зокрема, місто Бахмут трималося в активних боях проти ворога понад 300 днів, і це значно більше, ніж оборона Севастополя чи Сталінграда, який 162 дні тримав оборону. Часів Яр 250 днів уже тримається, і досі росіяни його не взяли. Авдіївка 127 днів, Торецьк 126 і продовжує оборонятися. Навіть Маріуполь в умовах повного оточення міста тримав оборону на Азовсталі 84 дні зусиллями наших морських піхотинців, азовців і інших підрозділів. Тому це ще раз підкреслює героїчність спротиву оборонної війни українського народу. І обов'язково ми переможемо в цій війні. Просто зараз важко, важко, ворога більше чисельно, але і це ми подолаємо і обов'язково всіх ворогів знищимо і виженемо з нашої землі. Погляньте хоча б дійсно на от ці приклади героїчної оборони невеликих наших міст, відносно невеликих, окрім Маріуполя, на Донеччині, і як довго ми зуміли ці міста утримувати, обороняти і продовжуємо обороняти нашу землю. По Запорізькій області дуже коротко, знову ж таки зацитую вже згаданих двох майорів, цих зет-пропагандистів, вони там побачили якісь активні бої. Я так, скажімо так, прочесав усі наші ресурси по Гуляйпільському напрямку, по Оріхівському, в районі там Василівки, Кам'янського, і про щось подібне ніде не зустрів інформації, але ну, цікаво, як це описують, власне, у джерелах із ворожого табору. Вони пишуть про те, що на Запорізькому фронті, значить, наши штурмовые группы, тобто російські, ведут тяжелые кровопролитные бои в наступательных действиях.
Сказывается нехватка маневренной техники для доставки бойцов к вражеской линии обороны. Тобто техніки немає, значить, йдуть пішки, штурмують. А в степах Запоріжжя все це виявляється досить легко із дронів. І, значить, далі пишуть, що враг ведет огонь из артиллерии и бьет по штурмовикам дронами. Нічого надзвичайного, росіяни далі в чистому полі пішки атакують і їх винищують наші дрони. Де тут якісь значні масштабні бойові дії, та ніде. Тобто є спроби ворога штурмувати знов виступ біля Роботиного в напрямку Новоданилівки. Ну і все це закінчується для росіян втратами і відсутністю жодних успіхів. От така ситуація в нас по південному напрямку на фронті. Свої думки і міркування пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Ми ж продовжуємо оглядати карту бойових дій і пильнувати за всіма змінами на полі бою. Побачимо завтра в новому огляді карти.